Добрий вечір. Ще раз. Маємо сьогодні те саме двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трохи тюкували, комбайн ремонтували. На вечір вітер втих, вирішили покропити сою. Кропимо сою, куплену торік у Олександра Луценка, такого блогера з Харківщини. Соя Аполло. Ну, в коліно вона вже ця соя мені. Вже вона мені в коліно. Отакий фон. Вона то чистенька. Ми трошки вирішили її підкормити. Але разом і дали раундапу. Кинули три літри раундапу, бору, молібдену, цинку, антистресу і прилипача. Оце все дали. І разом буде і підкормка. Ну, раундап разом може ще який бурянець забере. Ну, що інтересно, що коли сіяли, десь в травяній банці було, було трошки люцерки. І раундап люцерку не бере. Люцерка стоїть зелена, хоч би що її. Чи це якась ГМОшна вона виведли, чи що таке, не знаю. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, оприскувач Жармет триста літрів, захват десять метрів, форсунки жовті Екоджет. Вилив, виходить, сто двадцять літрів на гектар. На полі, а на городах десь сто п'ятдесят. Отак город, там клинок, там пере... те там, а так на полі там поле є поле, а город є город. Мені навіть шкода топкати такої сої. Але підкормити треба. Тут попередників, попередником була пшениця, ячмінь років п'ять. Це нам людина дала. Ми її засіяли соєю. Ну, мені інтересно з люцерки. Росте й годі. Хм, зелена хоч би що. Це вже першу обробку раундапом робили, вона не пропала, це вже зараз друга. І з підкормкою, то не знаю, пропаде чи не пропаде. Ну, такий фон сої. Вечоріє, але ми постараємося його сьогодні добити все. Вроді на два дні передає дощ. Ну, їздимо ми по селах з тюкопресом, ну не буде сої цей рік. Хто ще може раніше кинув, чи мої які сорта, ну я бачу людей, ну нема нічого, чорна земля, де-не-де баделинка, і то вона стебло таке, як сірничок. Що з його буде, я не знаю. Короче, я дивився по своїх відео, торік, торік цю пору ця соя була дев'яносто сантиметрів висотою. Зараз вона має десь сантиметрів, ну, мабуть, сорок. Добрих має. Отаке. Коротше, добре, будемо складатися, їхати, бо ще є пару кусків. Треба добити. Добре, всім дякую.